Ворог намагався атакувати і навіть частково були у нього незначні просування в межах Серебрянського лісництва. Тобто ось тут південніше, на південний е, захід від Кремінної, ось в цьому спрямуванні атаки ворога були відбиті, але, ну, все-таки, як не крути, декілька метрів вони зуміли подолати. Вони, я маю на увазі росіяни. Звідси я пройдуся сьогодні по основних точках. Це Куп'янський, Херсонський і Авдіївський напрямки. На Херсонщині це, зрештою, друзі, те, де є якісь зміни або де можна про щось говорити в контексті інтенсифікації або якихось змін, або ще чогось, або є що додатково сказати. Там, де нема чого казати, ну не буду вам водичку лити, щоб просто забирати, займати вас, ваш час. Я думаю, що навпаки, це для вас є великою цінністю. Отже, Херсонщина, Кринки, триває, тривають стрілецькі бої в межах, за межами населеного пункту, у лісі, на захід та на схід від населеного пункту. Власне, у цьому лісі якраз було зафіксовано стрілецький бій від тридцять восьмої окремої бригади морпіхів. А, ні, перепрошую, це я вже зараз інше, іншу геолокацію вкажу. Зараз я скажу, до чого тут ювілейне. По Кринках іще розберімося. Отже, в Кринках наші морпіхи тридцять восьмої окремої бригади морпіхів вели ближній бій із окупантами. Давайте подивимося, як це все відбувається, для того, щоб ви, власне, друзі, наситилися, як я завжди це кажу, це важливо, наситилися атмосферою, розуміючи, в яких постійній, які не постійній небезпеці перебувають наші бійці, коли ведуть якісь, наприклад, штурмові дії. Конкретно це відео показує, на жаль, відступ наших підрозділів, але відступ грамотний і правильний – це частина бойових дій, її цуратися не потрібно.
Я йду. Давай, біг, біг! Біг, біг! Давай.
Це ось тут, у Кринках, в лісі поруч із Кринками, там, де ви бачите стрілочку, що окупанти контратакують, контратакуємо і ми. На жаль, я показав кадри, справді, відступу після штурму наших штурмовиків із тридцять восьмої бригади морпіхів, тому що, і, до речі, дуже грамотний відступ, один одного прикриваючи. Ну, тут не мені вчити морпіхів, як це все робити, але можете звернути на це увагу. Таким шахматним порядком, шаховим порядком, один одного прикриваючи, ведеться вогонь в напрямку ворога, передній відступає, задній прикриває, потім задній стає переднім, його уже ззаду прикривають, він відступає. Ну і таким чином відбувся відступ наших морпіхів. Тут дуже інтенсивні зустрічні бої. А тепер до ювілейного, точку яку вже, власне, вам засвітив.
Чому важливо про це сказати? Тому що напередодні, от прямісінько у цій прекрасній точці, населений пункт Ювілейне, що розташований на Північно-Кримському каналі, в нього прилетіло. Прилетіло не сам Ювілейне, а прилетіло в чудову будівлю, в якій окупанти проводили нараду. сорок вісім кілометрів від міста Херсон. Тут окупаційні правоохоронні так звані органи проводили у селищі Ювілейне нараду колаборантів, місцевих так званих поліцейських, як я сказав. Внаслідок того, як пише спільнота Миколаївського Ванька, внаслідок падіння каменів з неба прилетіла Божа кара на окупантів і спричинила до е, значних втрат серед особового складу і серед тих колаборантів, що там радилися, ніяк не могли нарадитися і дочекалися прильоту по будівлі. Власне, п'ять квитків, як пише Ваньок, у бізнес-класі в селищі Кобзонове від них відбулося, тобто п'ять двохсотих окупантів. Ще троє перебувають у черзі. Можливо, на цю хвилину, коли ви дивитеся відео, цю чергу вони вже зреалізували і зайшли таки на концерт Кобзона. От, власне, ну, вісім, як мінімум, втрат високопоставлених поліцейських чиновників, колаборантів і тому подібне відбулося у Ювілейному. Далеченько, далеченько залітають наші е, коригувальники ударів артилерії, залітають наші дрони, залітають наші хаймарси. Хороша відстань, і тут, ну, направду, от зараз все те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, можна ознаменувати і окреслити як пекло, вогневе пекло для окупантів. Але е, мушу також і сказати об'єктивно про те, що, ну, от якось нам зараз з погодою не до кінця, так би мовити, щастить. Ось такий цікавий скріншот я помітив, знайшов у мережі. Отже, що він показує? Це сніги. Як розмістилися, можна так сказати, сніги зараз на території України. Ми бачимо, що червоним кольором виділені окуповані території. Все те, що лівіше, західніше, це території підконтрольні уряду України і нашим Збройним силам. Власне, білий колір – це якраз є сніг. Тобто засніжило там, де ми, там, де наші сили. Лише частина окупованих територій в районі Мелітополя, вони перебувають під снігом. Лівобережжя Херсонщини сухе, Донецьк сухий, район Лисичанська засніжив. Якщо уважно придивитися на це фото, ну, якось таке враження складається, що природа трішечки нас познущалася. Саме ось це невеличке знущання від природи в силу такого розташування сніжного покриву дозволяє ворогу продовжувати утримувати ініціативу, зокрема на Східному фронті, та й загалом, в принципі, на всьому фронті, завдаючи багатьох-багатьох ударів по різних напрямках. Ця, ця погода на них, на жаль, не впливає. Ну і до честі, знову ж таки, я, якби це дико не звучало, сказати щось про честь окупантів, але до їхньої честі прекрасні інженерні споруди окупанти будують. Як тільки десь мають змогу, копають, копають якомога глибше.